Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити про компанію Xiaomi, про їх телефони, нормальні вони чи ні, чи треба їх брати чи ні. У мене наразі телефон від Xiaomi, Xiaomi одинадцять T. Цей телефон вийшов в далекому двадцять першому році, він був полуфлагман, коштував на старті продаж в районі п'ятсот доларів, чи навіть шістсот доларів, ну коротше дорого він коштував. Я його купив в кінці двадцять другого за тисяч... Ой, за шістнадцять тисяч гривень, коротше чотириста доларів. І прикол в тому, що я його купив за шістнадцять тисяч гривень, і на слідуючий день після покупки ціна в абсолютно всіх магазинах стає тринадцять п'ятсот. Тобто він подешевів на п'ятдесят доларів буквально там, ну, за ніч. Я чуть-чуть лоханувся, але таке. От такий телефон, в ньому відносно, він відносно непоганий. Тобто я би сказав, що він, він дотепер, ну, взагалі не вис, він в мене вже два роки, а само, самій моделі вже три роки. Коштував він там, скільки він там коштував? Ну, я ж сказав, скільки він коштував. Е, плюси-мінуси цього телефона. З кожним оновленням Xiaomi трошки урізає камеру. Тобто, коли ти куп-, коли я купив телефон, то фотографії виходили ліпшої якості, чим, наприклад, вони зараз. Е, робиться це, напевно, спеціально, для того, щоб ви швидше купували там нову, нові ці, нові телефони. І, в принципі, мінус цього телефону, в ньому дуже херовий датчик приближення. І дуже, в принципі, відносно така середня оптимізація системи. Тобто M I U I далеко не сама крута система. Що там, давайте я зніму кришку. Покажу, в якому він в мене стані. Телефон вже в мене падав, як ви бачите. Кришку я задню розфігачу. Камери тут середньої якості. В плані фото, в плані відео. Ну, в принципі, не, не сказати, що погано, я би сказав навіть добре. На фоні інших телефонів, більшості, більшості інших телефонів, але все-таки, наприклад, з компанією Realme, з, з компанія Xiaomi в плані камери не конкурує. Навіть незважаючи на те, що вони можуть поставити навіть кращий модуль за одну і ту саму ціну, але в плані фото, в плані відео компанія Realme робить набагато кращу оптимізацію, і через це в плані камери ліпше я би взяв Realme. І плюс в Realme телефонах в рази ліпша оболочка, ніж в Xiaomi. В Xiaomi оболочка, ну, такое собі, на любителя. <clears throat> Тобто, ну, мені, кажу, от M I U I не особо подобається, ну там зараз вона якось не так називається. Називається зараз Xiaomi Hyper O S. От таке. Мінуси цього телефону. Пам'яті маловато наразі, ну, сто двадцять вісім гігабайтів якраз впритик. Було би двісті п'ятдесят шість, було б ліпше. Ну, в принципі, це моя вина, що я взяв на сто двадцять шість, сто двадцять вісім гігабайт. Производительність, процесор Dimensity тисяча двісті по сьогоднішній день дуже мощний. Типа на старті, коли він тільки вийшов, він був ультрамощний, зараз він просто мощний. Тобто, ну, в плані производительності ніяких підлагувань немає. Ти там і ігри можеш грати самі нові, там тут же геометрія, блін, геометрія, не геометрія даже. Як, ну, коротше, це гра анімешна, як є. Що там ти бігаєш, блін, аніме граєш. Коротше, я забув, як її звати. І от такі от справи. Що можу сказати? Урізають камери з часом. Якщо раніше, ну, вони не урізають дуже швидко. Тобто вони з кожним оновленням системи урізають, може, десь там на п'ять процентів і починають урізати після того, як телефон виходить з продажу. Тобто він там перестає вже продаватись, на складах закінчився, і там виходить нова версія, там Xiaomi дванадцять T, там Xiaomi тринадцять T, от вже вийшов Xiaomi чотирнадцять T, який там вроді як ультра крута імба, хоча я би його вже точно би не брав через операційну систему. А, ну таке, ну, коротше, по нинішній день вже два роки користуюся. Користуватися ще можна. Xiaomi робить непогані телефони, але мені здається, що Realme робить чуть-чуть краще. Я от мамі недавно купив Realme, то там камера в рази ліпша. А, от такі справи. Я це відео чисто від фонаря так записав. Розмовне відео знімаю на свій планшет, теж від компанії <laughs> Xiaomi. А, планшет, кстати, дуже крутий. Типа навіть не конкурентноспособний, якщо можна так сказати, на фоні інших брендів. Який я планую наш телефон купити наступний свій. Або iPhone шістнадцять Pro Max. Чому іменно iPhone? Тому що понти. А, і да, понти реально є. Тобто я недавно з дівчиною одною їздив відпочивати, то вона мені сказала, там в когось був iPhone ікс ар. Просто розбитий, уйобічний настільки, що просто ужас. Екран розбитий, телефон вже там єлі доживає свої дні. Вау, iPhone! Он такой крутой! Я думаю, ёб твою дивізію, він там коштує, ну, в такому стані тисячі чотири. Думаю, мала, ти шо? Я теж хочу iPhone, він такий крутий, блядь, їбать їх у рот. Так що, пацани, або шістнадцять Pro Max, або чекають на сімнадцять Pro Max, я ще не вирішив.
Або просто шістнадцять. Ну, коротше, всім удачі, пацани, всім пока. Кстати, я от, в мене чомусь волос дуже сильно почав випадати. Я боюсь облисіти. Так що буду наді... надіюсь, я не облисію. <laughs> Бо якщо облисію, це буде ужас.